На своєму другому каналі, шановні глядачі, я багато розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А тут я хочу вам розповісти про дні тижня, бо кожен день тижня в українському народному календарі і взагалі в народі він щось означав. І почнемо ми з понеділка, бо сьогодні саме понеділок. І в цьому відео я вам розкажу, що не можна робити в понеділок, що таке понеділкування, що категорично заборонено робити по понеділках згідно з віруваннями наших предків, і від чого вони застерігають нас в понеділок. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, воно буде дуже цікавим. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть довгі-придовгі коментарі. Слава Україні! Я починаю! Понеділок у культурі українців займає особливе місце. Він оточений безліччю забобонів, традицій та вірувань. Цей день, який відкриває тиждень, часто вважається магічним і має як позитивні, так і негативні конотації, залежно від регіону та контексту. На Слобожанщині понеділок разом із середою та п'ятницею вважається тяжким днем. Ці дні були позначені заборонами на початок нових справ, переїзди, посіви чи інші важливі кроки. Ну, наприклад, не можна було в'їжджати в нове житло в ці дні. На думку слобожан, розпочата в ці дні справа навряд чи буде вдалою. Наприклад, на Чернігівщині побутувала приказка «До кінця справи не доведеш, якщо в понеділок почнеш». Однак ставлення до понеділка значно відрізнялося в залежності від регіону. Наприклад, на Підгір'ї, зокрема в Нагуєвичах, не було поширеної віри у тяжкість понеділка. Там цей день, навпаки, вважали сприятливим для початку господарських робіт, заорювання чи жнив. На ринках також пожвавлювався торг, оскільки понеділок приносив із собою новий товар та покупців і взагалі для торгу вважався дуже сприятливим днем. У Слободі Новомиколаївській Куп'янського повіту існувала моторошна прикмета. Якщо заміжня жінка дванадцять понеділків поспіль буде мити собі голову, це може стати предвісником смерті її чоловіка. В народних уявленнях понеділок відігравав важливу роль у жіночих традиціях. Зокрема, існувала прикмета: котра дівка постить понеділки, то та до року віддасться, тобто заміж вийде. Постування мало не лише релігійний, а й соціальний підтекст, адже таким чином дівчата демонстрували свою серйозність та готовність до заміжжя. Ставлення до понеділка відображено в українських прислів'ях, які передають як застереження, так і мудрість. Найвідоміші з них звучать так: в понеділок роботу не починай і в дорогу не вирушай. Або як в понеділок почнеш, то й кінця справі не знайдеш. В старовинних джерелах існує опис святого понеділка, якого українці уявляли сивим старцем. Понеділок – це райський брамник та провідник душ на той світ. Святий понеділок виступає посередником між земним та небесним світами. Він нібито зустрічає душі померлих, розпитує їх про земні гріхи та життя.
А також виконує роль провідника в подорожі до раю чи до пекла. Ця функція понеділка нагадує традиційні уявлення про святого Петра як брамника раю, однак у деяких варіантах апокрифічних текстів йому надаються функції, подібні до грецького Харона, перевізника через ріку, що розділяє світ живих та мертвих. Існує навіть старовинний зафіксований переказ від однієї дівчини з Куп'янського повіту, яка нібито змертвіла була, але за дві години знов ожила раптом. І вона розповіла от таке, що коли я заснула, то до мене явився старий сивий дід і повів мене крутою горою. Звідти він показав мені рай і пекло. Після того я перейшла з ним вогненну ріку і не обпеклася. А потім дівчина розповідає, що нібито вони стали переходити через іншу вузеньку річку, і тоді дід сам стрибнув, він перескочив вдало і каже тоді тій дівчині, що перестрибуй, мов, і ти. І вона стрибнула, але невдало вона стрибнула, вона правою ногою своєю ступила все ж таки в цю річку і тоді отримала опік. Після цього вся та річка травою поросла, і тоді дід їй каже: ну, дочко, тобі лишилося на землі жити тільки десять років, і час уже тепер повертатися додому. Заміж хочеш – виходь, а хочеш – як знаєш. І після того вже дівчина прокинулась і розповіла вже всю цю історію. І після цього присутні, хто слухав цю історію, подивилися на її праву ногу і дійсно побачили, що в неї опік на нозі є, і що нога ця посиніла, і що не відходить нога. Ну і з тих пір розповідали, що ця дівчина заміж так і не вийшла. Вона стала постійно молитися Богові, вона постійно ходила по монастирях, жила вдома, ну, з батьками жила і постійно допомагала жебракам, чинила добрі справи і чекала смерті, як їй сказав цей дідусь, понеділок. Та головне, що стосувалося жінок та понеділків, це так званий звичай понеділкування. Це наш унікальний український культурний феномен. Він вперше був зафіксований істориками наприкінці дев'ятнадцятого століття в Полтавській губернії. Однак дослідники вважають, що його коріння сягають набагато глибше. Цей звичай наголошував на ролі жінці в родині, надаючи їй право на відпочинок і душевний спокій. Саме в понеділок. Перш за все, понеділкування стосувалося виключно заміжніх жінок. Звичай передбачав, що по понеділках у певні періоди року, ну, наприклад, в районі Масляної, а в деяких регіонах взагалі цілий рік можна було це робити, жінка заміжня мала право не виконувати жодних домашніх обов'язків. Жодна інша подія чи обряд не могли прирівнюватися до цього дня. Понеділок був виділений як окрема соціальна традиція, яка мала суворо дотримуватися. По-друге, важливою особливістю було те, що право на понеділкування закріплювалося ще під час сватання. Тобто передшлюбний договір обов'язково включав пункт про це право, яке обговорювалося під час запивання могорича, особливої процедури, під час якої батьки нареченої домовлялися про придане та інші деталі шлюбу.
Третьою особливістю було усне передавання традицій від покоління в покоління. Матері наречених наполягали на внесенні цього пункту до домовленостей, стверджуючи, наші бабусі понеділкували і нам це передали. Тож, що саме означало понеділкувати? А понеділкувати означало, що жінка мала день повного відпочинку, коли її не могли змусити виконувати саме хатню роботу. Навіть чоловік не мав права заперечувати це. Однак жінка могла добровільно відмовитися від такого відпочинку, якщо виникала потреба. В сучасному розумінні це був аналог вихідного дня, але з чітким акцентом на жіночій автономії. В цей день зазвичай родина залишалася без гарячого обіду, якщо в домі не було дівчини чи когось із дітей, хто міг би взяти на себе обов'язок приготувати їжу. Для дівчат цей обов'язок був своєрідною практикою, адже їх виховували в дусі майбутніх господинь. Окрім соціального значення, понеділкування мало також духовний характер. Жінки та дівчата використовували цей день для молитви та посту, якщо мали таку можливість та бажання. Заміжні жінки молили Бога за щастя в шлюбі, а дівчата за те, щоб знайти доброго чоловіка. Звичай понеділкування був показником високого статусу заміжньої жінки в родині та громаді. Він надавав їй простір для відновлення сил, а також підкреслював її значущість. Можливо, саме ця традиція сприяла гармонії в українських сім'ях і відчуттю підтримки між поколіннями.
Звичай тримати піст по понеділках стосувався також інколи і чоловіків, але в тому випадку, якщо вони відчували, що скоро вже будуть відходити в засвіти. Вважалося, що той чоловік, що тримає піст по понеділках, йому будуть на тому світі прощені всі гріхи.
Ну, а що ж тоді робили жінки, якщо вони не працювали по дому? Ще згідно з цією традицією, в понеділок одружена жінка, не питаючи ні в кого дозволу взагалі, могла спокійно собі відлучитися з дому просто на цілий день піти гуляти. Ну, не зовсім гуляти, але все ж таки гуляти, <laughs> тому що вони збиралися разом, ці жінки, які ходили на понеділкування. Вони брали з собою сало, крупу, масло, яйця, якісь продукти їстівні і готували самі собі обіди, могли веселитися, могли прясти, могли вишивати, рукоділлям займатися, всім, чим їм хотілося займатися, окрім хатньої роботи. І звичай понеділкування дуже добре був описаний от якраз сто п'ятдесят років тому з жінок Бориспільщини. Це зараз у нас в Київській області, Бориспільський район, місто Бориспіль. Оце їх прапрапрабабусі розповідали такі цікавинки про своє життя-буття ще дореволюційне. Тож, щоб забезпечити фінансування своїх понеділкових відпочинків, бориспільські жінки використовували так звані ресурси жіночого господарства. Вони мали право продавати дрібну домашню птицю, городину, коноплі, льон, а також молочні вироби, сало або крупи. Така діяльність не тільки дозволяла отримувати кошти для понеділкових розваг, але й підкреслювала економічну роль жінки в господарстві.
Цікаво, що виручені кошти зазвичай зберігалися на посагу дочок. Однак у понеділок жінки мали право взяти невелику частку товарів для продажу і витратити виручені гроші виключно на себе. Після базарних справ жінки зазвичай збиралися разом для відпочинку. Ну, влітку вони розташовувалися на свіжому повітрі, обираючи мальовничі місця для своїх посиденьок, тоді як взимку збиралися в хаті однієї з учасниць. І що дослідники ще помітили <laughs> про цей звичай цікавий, що попри конструктивний характер понеділкування в Борисполі також спостерігалися випадки надмірного вживання алкоголю серед жінок по понеділках. Отакої, шановні глядачі, будемо знати з вами, що робили наші предки по понеділках, чого їм робити було не можна по понеділках. Поки одні жіночки брали пост на цей день кожного тижня, інші, бачите, збиралися для того, щоб відпочити від домашніх турбот. А я дякую вам за перегляд цього відео. Скоро зустрінемося, розповім вам про вівторок, що він означає в українській традиції. Слава Україні і до побачення, до зустрічі!